Але яка різниця? Тут я, ну тут чисто, я думаю, що для всіх держав світу тут різниці нема. Нас єдине, що ментальність українського народу, зрозуміло, що поліція якби не сприймається на слух. Це ще з часів Великої Вітчизняної війни, тут понятно цей фактор. По-друге, що стосується реформування, звісно, якийсь економічний ефект воно дало, але ті наслідки, які воно ще може дати, на сьогоднішній день той об'єм роботи, ви бачите, який був, відбувався, він ще навіть, ну, динаміка йде до підвищення. А які будуть наслідки, вони зараз ще не спрогнозовані. Тому для того, щоб е, давати якусь оцінку роботі міністерства на той час, я теж, ну, не маю етичного права. Зараз якраз робиться прогнозування тих наслідків, які можуть відбутися, і тому процес реформування зараз припинений. Зараз йде е, реформування в інших аспектах, е, ідеології працівника міліції, системі оцінки його. Е, вивчаються там закордонні всі принципи і системи оцінки. От, е, нас знайомили з оцінкою, я виїжджав у состав делегації, спілкувався з керівником поліції Лодзі. У них зовсім інший підхід, у них там нема. У них, якщо, до речі, у нас десь, ну, до вісімдесяти відсотків розкриття злочинів, у них сорок-сорок п'ять, у них про це навіть ніхто не говорить. Вони вивчають думку населення. Задовільно спрацювала е, поліція чи не задовільно? Якщо не задовільно, то чому, в яких випадках? Чи то було на вулиці, чи то було пограбування на вулиці, чи то була квартирна кража. Там навіть беруться аспекти дорожньо, ну, дорожньо-транспортних пригод. А потім вже свої управлінські рішення і про переміщення кадрів, і посилення роботи в тих аспектах, де вони потребують покращення. Ну і десь так, мабуть, і зараз буде відбуватися у нас.